Випробування кулями. Бронежилети, які купила Кіровоградська міська рада, перевірили на міць. Нагадаємо, на їх придбання міська влада виділила майже 100 тисяч гривень. Купили 34 бронежилети. На кожній пластині броньованого виробу є клеймо від виробника, матеріал, з якого вона зроблена та від яких куль захищає. Випробувала бронежилети на міць комісія у складі посадовців, міліціонерів та журналістів. Про результати перевірки Ігор В'юн.
Випробовували бронежилети у тирі обласного УМВС. Сюди міські чиновники запросили журналістів. З міркувань безпеки бути присутніми під час відстрілу не дозволили.
Этот тир не приспособлен для стрельбы с автоматического оружия, поэтому вам нужно будет настроить все свои камеры в область плиты, то есть в направление, после чего стрелок остается здесь, и вы потом проходите уже после того и ознакомливаетесь с результатом.
На міць перевіряють титанові пластини з бронежилету. Їх обмотали м'якою тканиною, аби запобігти розлітанню осколків кулі. Стріляють з 25 метрів з автомата Калашникова кулею калібру 7,62. Після контрольного пострілу пластину перевіряють. Жодна з куль її не пробила.
Пластина свою функцию выполнила. Бронежилет качественный.
После двух попаданий жизнь человека, который будет одет в этот бронежилет, будет спасена. Мы видим обратную сторону, которая не повреждена.
Кевлар предназначен уже для бронебойно-зажигательных пуль. Мы обычными стальными сердечниками испытания проводили, понимаете? То есть это для обычного огнестрельного оружия, вплоть до того, что винтовки снайперской.
10-кілограмовий бронежилет «Патріот 4М» вітчизняного виробництва 4-го класу захисту. Фахівці кажуть, його можна модернізувати, додаючи кевларові пластини для захисту шиї та паху. Виробляє їх житомирська приватна фірма з випуску бронедверей. Секретар міськради каже, виробника обирали за порадою вояків.
Нам порекомендували воєнні це підприємство, і ми вірили в те, що якщо рекомендують воєнні, вони знають це підприємство. Командир батальйону цього, підполковник Букорос фамілія.
Перевірену пострілами партію з 34 бронежилетів сьогодні передадуть військовим.
Сьогодні ці бронежилети будуть передані за призначенням, тобто військовій частині, яка розквартирована в Кіровограді по вулиці Леніна. 34 бронежилета, 17-й територіальний батальйон.
Сьогоднішня перевірка показала, що титанова пластина з цього бронежилету витримує попадання кулі з автомату Калашникова. І це вбереже не одне солдатське життя. Ігор В'юн, Анастасія Діденко. День за днем.